ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція. ГРВІ – це загальна назва ряду гострих інфекційних захворювань, як правило, які передаються повітряно-крапельним шляхом, супроводжуваних запаленням верхніх дихальних шляхів і вірусною етіологією. Захворювання має чітко виражену симптоматику, завдяки якій легко діагностується вже на початкових стадіях розвитку. При несвоєчасній діагностиці та відсутності адекватного лікування може супроводжуватися різними ускладненнями, що несуть в собі загрозу для загального здоров'я органів, систем і навіть життя людини. При виявленні перших симптоматичних ознак ГРВІ необхідно негайно звернутися до лікаря для діагностики і подальшого лікування. Головною причиною появи і розвитку ГРВІ є потрапляння вірусу в організм людини з подальшим ураженням дихальних шляхів. Дане захворювання є найпоширенішим в Україні. Щорічно від нього страждає більше 30% населення, а ризику зараження схильні всі групи населення, в тому числі чоловіки і жінки. Найбільшу небезпеку ГРВІ становить для дітей молодшого віку від 3 до 14 років. Часто виникають ускладнення, що провокують ряд важких медичних проблем. Носіями вірусів є люди, тому однією з ключових причин поширення є масові скупчення людей в громадському транспорті, на заходах, роботі і так далі. Одним з найяскравіших ознак розвитку ГРВІ є тривалий період інкубації. Він може тривати від кількох днів до тижня, а в деяких випадках до 12 днів після потрапляння вірусу в організм людини. Клінічні симптоми є характерними і, як правило, проявляються комплексно. По-перше, піднімається загальна температура тіла, з'являється нежить та кашель. Може бути лихоманка до 6 діб, в деяких випадках протікає двома хвилями. Катаральне запалення слизових оболонок, симптоми інтоксикації та збільшення розміру лімфатичних вузлів навіть при помірному натисканні, проявляється хворобливість. У пік клінічного прояву симптоматика може бути схожою з бронхітом і трахеїтом, а при наявності аденовірусної інфекції розвивається кон'юнктивіт фолікулярного або катарального типу. Залежно від типу і штаму вірусу, клінічна картина і терміни перебігу можуть істотно відрізнятися.
Як правило, лікування проводиться амбулаторно відповідно до рекомендацій лікаря. При тяжкому перебігу, а також при наявності ускладнень, можлива госпіталізація в лікарню. Комплекс терапевтичних заходів призначається лікарем тільки після комплексного обстеження на підставі результатів аналізів. Схема лікування прямо залежить від вираженості симптоматичних проявів. У комплекс традиційних заходів з лікування ГРВІ входить дотримання постільного режиму і рясне пиття. При наявності високої температури і лихоманки жарознижуючі засоби, що дозволяють збити високу температуру тіла, відхаркувальні засоби для полегшення відходу мокроти. В якості дезінфікуючих засобів застосовуються антигістамінні препарати, симптоматичні препарати, спрямовані на усунення набряклості слизових оболонок носової порожнини, вітамінні комплекси і імуностимулятори та фізіотерапевтичні процедури, інгаляції або ж гарячі ванни. Основою профілактичних заходів щодо недопущення поширення ГРВІ є вакцинація населення в осередку епідемії. Як правило, вакцинують від найнебезпечніших і поширених штамів вірусу. Це дозволяє виробити високу резистентність організму перед попаданням вірусу. Крім вакцинації в якості профілактичних заходів використовуються марлеві пов'язки, одягаються при контакті з хворими людьми, уникнення місць з масовим скупченням людей, а також прийом засобів, що підвищують рівень імунітету.